Роберт Льюїс Стівенсон. Острів скарбів. Розділ тридцять другий. Розшуки скарбів. Голос серед дерев. Почасти через пригніченість, викликану переполохом, а почасти заради того, щоб дати Сілверові та хворим відпочити, вся команда, діставшись крайки крутосхилу, посідала на землю. Плато трохи спадало на захід, і з того місця, де ми зупинились, розгорталася широка панорама. Попереду, за верхівками дерев, виднів лісистий мис, облямований шумовинням прибою. Позаду можна було бачити не тільки гавань та острів скелета внизу, а й просторінь відкритого моря на сході, зразу ж за косою та східною низовиною. Прямісінько над нами височила підзорна труба, всіяна поодинокими соснами і перекраєна темними проваллями. Ані звуку, крім зищання незліченних комах у кущах та віддаленого гуркоту бурунів, який долинав звідусіль. Ані людини, ані вітрила в морі, навіть безмежність довколишніх пейзажів посилювала відчуття самотності. Сілвер, поки сидів, узяв за допомогою компаса кілька пеленгів. «Майже на одній лінії від острова Скелета», – озвався він, – «три високі дерева. Плечем підзорної труби, гадаю, названо оту западину. Тепер ми відшукаємо скарби за виграшки. Та спершу непогано було б підобідати». «Щось я не дуже зголоднів», – буркнув Морган. «Мабуть, згадки про Флінта відохотили мене від їжі». «О, дякуй своїм зіркам, синку, що він помер», – сказав Сілвер. «Він був бридкий диявол», – вигукнув, здригаючись третій пірат. «І пика вся синя». «Це від рому», – докинув Мері. «Синя, еге ж, страх яка синя, твоя правда». Відколи буканірам трапився скелет, збуривши в них цілий рій думок, вони розмовляли дедалі тихше і вже перейшли на ледь уловний шепіт, який майже не порушував лісової тиші. Зненацька, з-за дерев попереду чийсь тонкий, високий і тремтливий голос затяг добре знайомої нам пісні. «П'ятнадцятеро хлопців та й на скриню мерця! Йо-го! Ще й плящина рому!» Я й не уявляв собі, що люди можуть так злякатись, як оці пірати. В усіх шістьох обличчя аж пополотніли, ніби на помах чарівної палички. Хто схопився на ноги, хто вчепився в сусіда, а Морган розпластався на землі. «Це Флінт, хай йому!» – зойкнув Меррі.
Пісня урвалась раптово, як і почалася. Сказати б, на півноті, немов співакові затулили рота. Погожого сонячного дня серед зелених дерев вона видалась мені приємною та мелодійною, і я не міг збагнути, чому моїх супутників пойняв несамовитий страх. «Ходімо», – промовив Сілвер, ледь ворушачи мертвотно блідими губами. «Бо діла не буде, ану жвавіш. Почалися якісь дива, і хоч я не можу впізнати голосу, та все ж це хтось пустує, хтось із плоті й крові, навіть не сумнівайтеся. Поки він це казав, до нього вернулася відвага, а разом з нею і рум'янець на обличчя, та й інші, слухаючи Сілвера, вже помалу приходили до тями, коли це знову полинув той самий голос, тільки тепер він не співав, а слабенько гукав, ніби здаля, і ще слабшою луною котився розколинами підзорної труби. «Дарбі Макгроу!» – волав він, принаймні так очувалося. «Дарбі Макгроу! Дарбі Макгроу!» Знов, знов і знов, а тоді ледь підвищився і з прокльоном, якого я тут не наводжу, вереснув. «Принеси мені рому, Дарбі!» Буканіри наче прикипіли до місця, вирячивши очі, і після того, як голос затих, іще довго стояли, мов укопані, перелякано вдивляючись поперед себе. «От тобі й на!» – видихнув хтось. «Тікаймо звідси!» «То його останні слова», – простогнав Морган. «Останні слова на цьому світі!» Дік витяг свою Біблію і став ревно молитися. Вихований у доброчесній родині, він пустився в море, де й злигався з негідниками. Лише Сілвер тримався непохитно. Я чув, як цокотять його зуби, а проте він не здавався. «Ніхто на цьому острові не чував про Дарбі», – пробурмотів він. «Ніхто, крім нас». А тоді, доклавши надзусиль, вигукнув: «Друзяки, я тут, аби здобути скарб, і мене не спинить ні людина, ні диявол. Я ніколи не боявся Флінта за життя і небом присягаюся, не сполохаюся його і мертвого. Сімсот тисяч фунтів лежать за якусь чверть милі звідси. Коли це джентльмен фортуни розвертався кормою до такої купи доларів через розпияченого старого моряка з синьою пикою, та ще й мертвого?» Ці слова, однак, не додали його спільникам мужності, швидше навпаки, зневага до покійника нажахала їх іще дужче. «Годі, Джоне!» – відрубав Мері. «Краще не дратуй духа!» Іншим із переляку аж заціпило. Вони б уже давно кинулися врозтіч, якби насмілились, але страх примушував їх триматися гурту і тулитися до Джона, ніби його хоробрість мала їм зарадити. І він, треба сказати, і справді майже оговтався. «Духа? Що ж, нехай, – мовив він, – тільки одне мені неясно. Ми чули луну, але ніхто ще не бачив, щоб дух мав тінь. Тож звідки в нього взялася луна, хотів би я знати. Тут щось не так, хіба ні?»
Сілверів аргумент видався мені заслабким. Проте ніколи не вгадаєш, що може вплинути на забобонну людину. На мій подив, Джордж Мері відчув неабияку полегкість. «А тож, так воно і є», – озвався він. «Ну й голова ж у тебе на в'язах, ох і голова! Оверштаг, побратими! Гадаю, наша команда лягла не на той галс. Коли подумати, голос цей ніби й схожий на Флінтів, одначе, зрештою, не так, щоб і дуже. Він радше схожий на чийсь інший голос, на голос... Бена Ганна, небом присягаюсь, проривів Сілвер. А тож, так і є, вигукнув Морган, зводячись на коліна. Саме Бена Ганна! А яка різниця? Спитав Дік. Бена Ганна, убраного в плоть, тут нема, як і Флінта. Але старші матроси презирливо зареготали. Та хто б там боявся Бена Ганна, крикнув Мері. Живий він чи мертвий, його ніхто не боїться. Просто неймовірно, як вони хутко підбадьорились, а їхні обличчя знову заграли рум'янцем. Незабаром пірати вже вільно балакали поміж собою, лише зрідка прислухаючись, і за якийсь час, не почувши більше ні звуку, завдали на плечі своє причандалля і рушили далі. Мері йшов попереду з сілверовим компасом і тримав увесь загін на одній лінії з островом Скелета. Він сказав правду, ніхто не боявся Бена Ганна, ані живого, ані мертвого. Тільки Дік так тримав у руках свою Біблію і сполохано роззирався навкруги, проте ніхто йому не спочував, а Сілвер навіть кепкував із його марновірства. «Я ж казав тобі», – сміявся кухар, – «казав, що ти зіпсував Біблію. Коли на ній годі й присягати, невже ти думаєш, ніби духи від неї сахатимуться? Ані остілечки». І він, завмерши на мить із милицею під пахвою, клацнув своїми здоровенними пальцями. Але Дік ніяк не міг заспокоїтись, і невдовзі я зрозумів, хлопця такою хвороба, очевидно, від спеки, втоми та моторошного трепету, пропасниця, від якої застерігав лікар Лівсі, посилювалася з шаленою швидкістю. Ступати відкритим плоскогір'ям було куди легше, шлях наш стелився тепер униз, бо, як я вже казав, плато спадало на захід. Сосни, великі й малі, росли тут далеко одна від одної, і навіть поміж чагарів мускатника та азалій траплялися просторі, висушені гарячим сонцем галявини. Прямуючи на північний захід острова, ми наближалися з одного боку до схилів підзорної труби, а з другого спостерігали чимраз ширший краєвид західної бухти, де мене не так давно підкидало й трясло в кораклі. Ми дійшли до першої високої сосни, але компас показав, що в нотатках йдеться не про неї. Те саме сталося і біля другої. Третє дерево здіймалося над підліском майже на двісті футів. Справжній гігант рослинного світу з червонястим стовбуром у кілька обіймищ і розлогою тінню, де могла б маневрувати ціла рота. Цю сосну було видно аж ген від моря, і зі сходу, і з заходу, тож саме її могли позначити на карті як орієнтир для кораблів. Але не її розміри приголомшили в той момент моїх супутників, а усвідомлення, що десь під нею в густому затінку закопано сімсот тисяч фунтів золотом. Думка про гроші поблизу остаточно розвіяла їхні колишні страхи. Очі їм спалахнули, хода зробилася пруткішою і твердішою, а душу огорнули надії на фортуну, на життя, сповнене розкошів та втіх, на багатство, що лежить поряд, чекаючи на кожного з них. Сілвер, крекчучи, дибуляв на своїй милиці, його ніздрі роздималися і тремтіли. Він лаявся, мов навіжений, коли мухи сідали на його розпашіле й лискуче обличчя, а також люто смикав за мотузку, якою я був до нього прив'язаний, і раз по раз міряв мене вбивчим поглядом. Своїх помислів він, звісно, вже не приховував, і я, певна річ, їх читав, як з книжки. Тепер, за крок до омріяного золота, все інше вилетіло кухареві з голови. Його обіцянка та лікареве застереження лишилися в минулому, тож я не мав жодного сумніву, що він сподівається захопити скарби, знайти і під захистом ночі взяти на абордаж Еспаньолу, перерізати горлянки всім чесним людям на острові і, як замірявся з самого початку, відплисти в море з тягарем злочинів та багатства. Збентежений цими тривожними перечуттями, я ледве встигав за шукачами скарбів. Час від часу я спотикався, і тоді Сілвер брутально шарпав за мотузку і кровожерливо зиркав на мене. Дік відбився від нас і тепер плентався у хвості, бурмочучи собі під ніс молитви та прокльони, а пропасниця тіпала його дедалі сильніше. Від баченого зростав і мій розпач, ба більше, мені муляла настирлива думка про трагедію, яка розігралась була на цьому плато, коли безбожний буканір із синім обличчям, той, що помер у саванні, співаючи й криком вимагаючи рому, власноруч зарізав тут шістьох своїх спільників. Цей гай, такий тихомирний тепер, тоді озивався, либонь, перед смертними зойками, і я, замислившись, ніби почув їх на власні вуха. Нарешті ми вийшли на узлісся. «Гей, товариство, мерщій!» – закричав Мері. І ті, що були попереду, пустилися бігти. Раптом, за якихось десять ярдів вони зупинилися. Знявся приглушений гомін. Сілвер пришвидшив ходу, стрибаючи на своїй милиці, мов очманілий, і за хвильку ми з ним теж стали, як укопані.
Перед нами була велика яма, не дуже свіжа, бо її краї вже обсипались, а дно затрав'яніло. У ній лежали переламаний навпіл держак кайла та кілька безладно розкиданих дощок від ящиків. На одній із цих дощок я помітив випалену розпеченим залізом назву флінтового корабля «Морж». Усе стало ясно. Хтось знайшов цю схованку та пограбував, і сімсот тисяч фунтів зникли.